В авіакатастрофі, тобто коли розбився вертоліт, загинув президент Ірана Ібрагім_Раїсі, і не тільки він, а там була урядова делегація, в цілому 8 чоловік. З людської точки зору, звичайно, це трагедія, тому що загинули люди. А з політичної точки зору, хто такий Ібрагім_Раїсі і що таке собою являє країна Іран? Країна Іран – це в першу чергу є військовий і політичний союзник Росії. Це та країна, яка поставляє їм шахеди і інші види озброєння. Це та країна, яка налагодила у них виробництво цих шахедів. Ну а що таке шахеди, кожен українець дуже добре знає. Тобто для нас Іран по великому рахунку є ворогом, якщо речі називати своїми іменами, тому що якщо це є союзник Росії, а Росія на нас напала, є нашим ворогом, значить Іран теж наш ворог, і він, якщо не напряму, то опосередковано приймає участь у цій війні. Хто такий Ібрагім_Раїсі? Значить, і яким чином те, що він загинув, може вплинути, скажімо, на війну в Україні чи на стосунки міжнародні? Та по великому рахунку нічим це не вплине, на мою думку. Діло в тому, що основну політику в Ірані веде не президент Ірану, це особа номер два, а веде духовний лідер Аятола Хамені. Це син попереднього аятоли, він в поважному такому віці, 85 років, і, скажімо, це така теодиктатура, скажімо, дуже фанатична, дуже релігійна, і там без одобрення аятоли нічого не робиться. Нічого — це значить в буквальному смислі нічого взагалі. А президент — це була фігура номер два. В принципі, розглядали його як спадкоємця, скажімо, на посаду номер один на майбутнє. Ну, зрозуміло, що зараз цього не відбудеться. Але що нам треба, українцям, для себе зауважити? Я вже декілька разів у своїх відео говорив, що, наприклад, дуже багато українців очікували, щоб от ось Путін, от він такий хворий, в нього там багато болячок, от він помре і все зміниться. Та нічого не зміниться, тому що ми воюємо не персонально з Путіним. Да, це ворог України номер один, але ми воюємо із політичною системою, яка називається рашизм. Якби взяти до уваги так, що там завтра помер би Путін, чи там був би вбитий, чи ще Бог і знає, якби, ну, щез, немає його, то чи закінчилась би війна в Україні? Та не закінчилась. А тим більше та сама ситуація по Ірану. Ну, скажімо, загинув їхній президент. Ну і що, перевиберуть іншого президента і ту політику зовнішньоекономічну, яку вони, скажімо, у себе ведуть, і, зокрема, позиція підтримки Росії нічим не зміниться. Тобто для нас, для українців, ніякого значення від цієї події немає. Ну, на жаль. Ну, такі конкретні реалії. Шановні друзі, буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій YouTube канал і таким чином будемо підтримувати український контент.